Живе на світі доброта, яскрава, чиста, золота. Вона дарує нам турботу всім, і маленьким, і старим. Якщо добро не помічати, зло нас може подолати. Доброго дня, любі малята! Сьогодні я познайомлю вас з оповіданням «Петрик, собака та кошеня». Слухайте уважно. Маленький хлопчик Петрик йшов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч велика собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного собаки». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах. Сподобалось вам оповідання? Хто йшов по садку? Хлопчик Петрик. А хто біг Петрикові назустріч? Велика собака. Хто притулився до ноги Петрика? Маленьке кошеня. А що кошеня просило Петрика? Захисту від собаки. Як вчинив Петрик? Петрик взяв на руки кошеня і хоробро пішов на собаку. А що доброго він зробив? Він захистив від собаки, зробив добре, гарне діло. І на завершення скажу такі слова. Нехай любов земна і доброта сердечна завжди крокують поруч з вами у житті. До зустрічі, любі малята!